Гнідін Володимир Іванович, 09.02.1993. Я просто солдат-стрілець, мобілізований. Я їхав на роботу, віз людей на роботу. І мене на блокпості забрав воєнкомат, стримав, зупинив трьох чоловік. Нас зупинив воєнкомат. Нас забрав, цілий бус забрав нас до воєнкомату. Я йому сказав, що я маю двоє дітей, я маю сім'ю, і я не хочу, кажу, йти десь на війну. Ну, ж, мені не потрібно. Кажу, я дотепер не воював і не хочу йти. Він мені сказав: "Ти на війну не пойдеш". Каже, все буде нормально, ти на війну не пойдеш, ти пройдеш учення, там підеш или шофером, или там окопи рить, отак. І він пішов, взяв в мене медкартку і пішов сам проходити медкомісію. Вони просто попідписували, що я здоровий, здоровий, здоровий. Ми поїхали за границю. Їхали автобусом до границі на Шегині. Ага. На Шегині їхали автобусом, тоді переходили пішком через границю. Автобус нас відвозив до аеропорту. Нас туди привезли в Англію, і автобус нас вже чекав. І поки вони там стріляли, там дрони літали, це, і поки вони стріляли, все. Я дочекався до вечора, бо міни падали на мене, це я не був сильно укритий. Я дочекався до вечора тамка. Вечором встаю, нас, ну, нікого нема. Ніхто не приходив навіть по мене, вони знали, де я є, знали, що я в окопі там був. Ніхто навіть по мене не прийшов. Я тоді вийшов, пішов, знайшов такий більший окоп, пішов туди. Цілу ніч поспав їм в окопі, тому, другому. Потім зранку я встав, в окопі я сидів, я не виходив, бо далі там стріляли, я не знав, ну, типа, де стріляють і по мене не стріляли. Я дочекався до вечора, вечором, думаю, вже обстрілу нема. Я встаю і дивлюсь, з лівої сторони йде солдат. Я відразу кажу: "Я заблудився, що я маю зробити?" Він розвертається: "Ти хто такий? Постав оружие". Я поставив оружие, ну, типа, поставив на землю оружие. І кажу: "Я заблудився". Він каже: "Постав на землю оружие і підійти, ну, типа, підійди до мене". Я підійшов. Він каже: "Пошли". Все, він забрав оружие, і я пішов за ним. Він каже: "Йди вперед". Я пішов вперед. Він йшов ззаду. І я прийшов до них, типу, туди на позицію. Сам. З сумкою, з тим всім. Прийшов, скинув сумку, скинув бронік, скинув цю розгрузку, дав. І пацани дали покурити.
Перекурить, подзвонили, сказали, що такий прийшов, здався, і так сказали, куди привезти, і все. Я з України, мене привезли, кажу, вчора я цілий день в окопі просидів, кажу, хлопці мене кинули, ніхто по мене не прийшов, і просидів цілий день, там сильні обстріли йдуть, я не хочу, і, ну, типу, хочу геть звідси забратися. Вони сказали, добре, типу, що ти здався сам, ти будеш живий, типу, все буде добре. Дуже добре до мене відносились, дали води попити, закурити і взагалі не били, ні нічого. Казали, що дуже добре, що я зробив, чи питались просто, чи ще хлопці якісь здаються самі, чи ні, чи багато здаються, чи ні. Не розумію теж, за що ми воюємо, от за що? От за що ми погибаємо? Нас скільки людей погибають за просто, ну, за що? Я нікого не стріляв ні разу. Я взагалі, ні, чесно, не стріляв, просто автомат стояв у мене, був під'єднаний магазин і стояв на запобіжнику. Навіть не був перезаряджений. Він стояв цілий час коло мене, коли я спав коло мене стояв, цілий день коло мене стояв. Я його навіть і не чистив. Росія нормально, я ніс, ну, їздив на роботу в Росію, був раз, їздив, ну, нормально, слухаю російську пісню на телефоні теж маю, теж слухаю. Польща мені вроді здається, що вже не дає деньги. І сміється, бо там мої жінки, тьощі, типа сестра була в Польщі, що приїхала, що каже, що в Польщі сміються з українців, що така війна йде, такі бабки йдуть. Ну, звісно, якби не давали бабки за границі, то та війна би вже давно скінчилася і може і відразу, бо наші й не мали нічим воювати, ні грошей не мали. Нічим вони мали йти воювати. Ну, я так думаю, я не знаю. Дорога моя жіночка, я жив здоровий. Я попав, здався в плен. І до мене хлопці відносилися дуже файно. Вони мене взяли до себе в полон і сказали, що зі мною буде все нормально, щоб не переживати. Що я скоро до вас приїду. Хлопці хороші, не обіжають ні нічого. Дуже дякую вам, що як, ну, скоро приїду. Не знаю, там за місяць, за два, або там за три. Коли знайдуть там на обмін людей, тоді обміняють нас. Або либо закінчиться війна.